Сьогодні у програмі секрети неймовірної укладки, як вибрати фен та стайлер для волосся. Із експертом розглянемо усі види та розберемося, що підійде саме вам. Так звана осіння хандра – проблема, що турбує багатьох із приходом холодів. Тож від психологині дізнаємося, як привести до ладу свій моральний стан. А опісля разом наповнимо похмуру пору естетикою та затишною атмосферою. У цьому допоможе добірка осінніх книг, яка не залишить вас байдужими. Наші експерти вас точно здивують, тож не перемикайтеся.
Чи помічали ви колись, як зачіска змінює людей? Залежно від свого настрою, можна щодня робити різноманітні укладки за допомогою фена чи допоміжних девайсів. І сьогодні ви можете мати ідеально рівне волосся, а вже на наступний день на вашій голові можуть красуватися чудові кучері. Цікаво, чи багато вінничан роблять укладку та чим для цього користуються? Про це я вже запитала у них, а ви дивіться.
Я не приділяю багато уваги укладки, тому що ну, просто структура волосся така. Але використовую пенки, так, і, можливо, плойки час від часу.
У мене є два фени, тобто звичайний фен і фен, ну, по типу Дайсона. Він мені робить об'єм, ось, і потім після цього я утюжком їх також вирівнюю.
Феном. Більше, більше нічим не користуюсь. У мене волосся пряме від природи. Тільки феном. І, і те не завжди.
Я взагалі нічим не користуюся, укладаю волосся, ну, просто, ну, я не багато часу приділяю догляду. Ну, просто мию голову, <laughs> розчісую та і все.
Феном користуюся. Раніше постійно користувалася випрямлячем, ну, і плойкою іноді накручую волосся. Ну, фен, напевно, найбільше, бо деякий час назад я зіпсувала волосся і перестала користуватися нагріваючими елементами, окрім фену, взагалі.
Я е, більше кудрява, я утюжком пользуюсь. Це мені подобається.
Випрямлячами і феном.
Чому?
Не знаю, мені кудрі не подобається.
А й справді, комусь достатньо лише висушити волосся феном, але хтось все-таки більше полюбляє додатково випрямляти чи накручувати своє волосся. Девайсів для цього зараз удосталь, проте вибирати варто дуже обережно та враховувати усі важливі критерії, аби ваша шевелюра після користування не постраждала. На що ж звертати увагу серед величезної кількості характеристик? Розібратися у цьому допоможе наш експерт.
Вікторія Бурдейна, продавець-консультант магазину техніки.
Недарма перед полицями з фенами наші очі просто розбігаються, адже їх перед нами величезна кількість. Який же тип фена краще обрати?
На сьогодні фени залишаються основним засобом для висушування та укладання волосся. Їх є кілька типів: професійні, непрофесійні фени або фени для домашнього користування, фени браші та дорожні фени. В залежності від ваших потреб ви вибираєте той чи інший тип. Якщо ви плануєте відпустку, рекомендовано використовувати дорожні фени. Вони легкі та компактні. Для домашнього користування можна використовувати як професійні, так і непрофесійні фени. Вони відрізняються типом двигуна, потужністю, вагою та вартістю. Професійні фени оснащені мотором змінного струму, мають більшу потужність, вагу та більш дороговартісні. Фени браші підходять тим, хто хоче одночасно як і висушувати волосся, так і його укладати, при цьому зберігаючи його природній блиск та здоров'я. Також фени комплектуються різними насадками – це дифузор та концентратор. Концентратор потрібен для розгладжування та вирівнювання волосся, а дифузор для створення об'єму та додаткової укладки волосся.
Важливий критерій під час вибору фена – потужність. Тож які бувають потужності, що від них залежить та яку обрати?
Потужність фенів має велике значення. Від їх потужності залежить швидкість висушування та температуру, яку може видавати прилад. На сьогодні потужність стартує від тисячі двохсот ват і більше. Для домашнього використання рекомендовано використовувати фени потужністю від двох тисяч ват.
У фенах нового покоління є ціла низка додаткових функцій. Тож які вони і чим корисні?
При виборі фена потрібно розглядати моделі, які оснащені додатковими функціями. Функція іонізація, яка зніматиме статику, роблячи волосся м'яким та слухняним. Технологія, яка забезпечить захист від перегрівання під час сушіння та зберігатиме природну вологу волосся. Також наявність регулювання температури повітряного потоку, гаряче повітря, тепле повітря та холодне повітря.
Що ж, волосся феном висушили. Тепер хочеться і гарної укладки. Тут на допомогу приходять стайлери. Тож які вони бувають та чим відрізняються?
На сьогодні є багато стайлерів, випрямлячі для великих локонів, мультистайлери та автоматичні плойки. Між собою відрізняються кількістю температурних режимів, потужністю, функцією іонізації, наявності плаваючих пластин та за призначенням, випрямлення та створення додаткових локонів.
Під час вибору стайлера можна помітити різницю у матеріалі та покритті пластин. На що ж це впливає та яке покриття обирати?
Також однією з головних вимог при виборі стайлерів є покриття пластин. В більш дешевших моделях зустрічаються пластини металеві, які можуть завдати шкоди вашому волоссю. Найбільш безпечними та бережливими до вашого волосся є пластини з покриттям кераміки, турмаліну та титану.
Не менш важливою є і температура нагріву вашого стайлера. Яка ж із них найменше зашкодить волоссю?
Сучасні стайлери мають різні температурні режими від ста двадцяти до двохсот тридцяти градусів. Якщо постійно користуватися високими температурами, ви можете завда-, завдати шкоду волоссю. Якщо досить низькими температурами, не отримати бажаного ефекту під час укладання волосся. Рекомендовано використовувати температуру пластин до ста сімдесяти градусів, зберігаючи його здоровий вигляд та сяйво.
Що ж, друзі, у вас, звісно, може постати запитання, де найкраще купувати техніку у Вінниці.
Чому ВМ-Техніка? Тому що ВМ-Техніка на сьогоднішній день найбільша регіональна мережа магазинів побутової техніки та електроніки в Україні. Ми нараховуємо тридцять торгових точок в семи регіонах України. Також у нас працює сайт, на якому ви можете придбати весь асортимент техніки з безкоштовною доставкою до вашої оселі. Чому ВМ-Техніка? Тому що ви завжди будете впевнені в тому, що ви купуєте офіційну техніку. Ми видаємо фіскальний чек до кожної покупки. Наша техніка офіційно потрапила на територію України і були сплачені всі податки та збори, які йдуть на утримання нашої держави.
То які ж сервіси своїм клієнтам пропонує мережа магазинів ВМ Техніка?
ВМ-Техніка продає вам не просто техніку, ВМ-Техніка продає емоції. А крім цього, у нас є велика кількість додаткових послуг, які ви можете отримати в нашій мережі, серед яких можливість оплатити картою, можливість оплатити частинами, всі доступні кредитні програми від банків-партнерів. Також ми продаємо розширену гарантію та додаткові налаштування вашої техніки та гаджетів. Крім того, ми даємо вам безкоштовну доставку крупногабаритної техніки до вашої оселі. Ми заходимо в четвертий квартал. Четвертий квартал завжди у українців асоціювався з бажанням оновити свою техніку та електроніку в своїй оселі. Тим більше саме в четвертому кварталі пресловута Чорна п'ятниця, Всесвітній день шопінгу, шопінгу або День холостяка, як його називають інакше. Крім того, різдвяні та новорічні свята. В цей період завжди готують багато акцій, цінових пропозицій. З ВМ-Техніка ви завжди отримуєте більше. Ми підготували для вас суперціни, суперакції, суперпропозиції та ексклюзивні пропозиції, які ви можете знайти лише в нашій мережі, в мережі магазинів ВМ-Техніка. Приходьте до нас, слідкуйте за нами в соцмережах, на нашому офіційному сайті, і ви першими дізнаєтеся про ці акції. Повірте мені, вони не залишать вас байдужими. Пам'ятайте, з ВМ-Техніка ви завжди отримуєте більше.
Друзі, не знаю, як вам, а мені гарна укладка завжди підіймає настрій. А зараз це дуже і дуже потрібно. Адже з приходом холодів, похмурої та дощової погоди не помічаєш, як впадаєш у так звану осінню хандру. Постійна втома, сум, апатія заважають нам нормально жити. Але тут однією зачіскою ситуацію не виправити. Треба вміти правильно турбуватися про свій моральний стан. Тож сьогодні наша психологиня розповість про це більше та порадить, як же прогнати осінню хандру. Дивимося!
Тетяна Никифорова, психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Осіння хандра. Що з нею робити, як з нею боротися і чому, і як вона на нас впливає? Ну, по-перше, ні з чим ніколи не потрібно боротися. Тому що боротися – це дієслово зворотнього зв'язку. Тобто боротися з собою. А для нашої психіки і для нашого організму це вже стресова ситуація. І будь-яка стресова ситуація – це те, що на нас впливає, і ми якимось чином реагуємо. І саме осіння хандра – це перший подразник. Стає холодно, нам потрібно перелаштуватися. І від того, наскільки в нас стабільна психіка, наскільки в нас емоційний стан стабільний, буде залежати, як легко чи навпаки важко ми будемо переживати цю е, хандру, так звану. Це насправді не осіння депресія, хоча в суспільстві так часто її називають. Це апатія, це хандра, це перевтома, а насправді не е, такий діагноз, як клінічна чи реактивна депресія. Що потрібно робити, якщо ви розумієте, що ваш емоційний стан нестабільний і фізичний стан астенічний, астенічний, тобто в'ялий, слабкий. Перше, що потрібно робити, навчитися відпочивати і відновлюватись. Постійно, якщо у вас два вихідних на тиждень, то один день ви присвячуєте абсолютному спокою, відпочинку і відновленню. І вчимося працювати зі стресом. А стрес – це наша реакція, реакція організму на подразник, а не зовнішні обставини. Тому займаємось психічним здоров'ям.
Отже, більше відпочивайте та витягайте себе з тої осінньої хандри. А краще взагалі зробіть свою осінь затишною та атмосферною. Адже набагато приємніше спостерігати за дощем, закутавшись у плед із чашкою смачної кави. Ну і, звісно, з гарною книгою в руках. І з нашим наступним експертом ми розглянемо добірку найосінніших літературних творів, які не залишать вас байдужими. Друзі, осінь – це саме та пора, коли хочеться, аби кожен міліметр простору навколо вас дихав особливою атмосферою. Отже, сьогодні з нашим експертом Ніною Рижук ми поговоримо, які книги варто прочитати, аби домогтися цієї особливої атмосфери. Добрий день, Ніна, рада зустрічі. То все-таки давайте з вами обговоримо це таке тепле питання. Що ви можете порадити, наприклад, із безсмертної класики? Хто все-таки король усієї осінньої атмосфери, чи, можливо, королева, якого автора можете нам порадити?
Доброго дня! Сьогодні із зарубіжної класики хотілося б звернути увагу на автора, який здобув велику популярність у всьому світі. Це Еріх Марія Ремарк. Сьогодні розглянемо його книгу під назвою «Тріумфальна арка». Самі події розгортаються у довоєнній Франції у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, напередодні саме Другої світової війни. Головні герої – це чоловік, який звик до страху, ненависті та безнадії, а також жінка, яка пізнала, що таке успіх, проте ніколи не пізнавала справжнього кохання. Сам роман, він є вражаючим до сліз. В ньому розповідається про сенс життя, а також про поняття людяності, як воно є.
Добре, ми розібралися із класикою. Якщо хтось захоче, наприклад, почитати щось більш сучасне, якихось сучасних авторів, що можете порадити, що також додасть атмосфери?
Із сучасних авторів найвідомішою на, на даний час є саме Колін Гувер. В неї є безліч книг, проте сьогодні поговоримо про книгу, яка навіть має осінню назву, а саме дев'яте листопада. Сама книга, от вона, здається, починається як милий романчик, ви, здається, знаєте вже, яка буде кінцівка, проте десь із другої третини починається прям вау, вибух, і до кінця книги вона вас приголомшить вражаючими подіями, які стались і стануться з головними героями також.
Шок. Угу. Буде не тільки атмосферно, ще й цікаво.
<laughs> Так, так. Також звернемо увагу на авторку, яка представлена на українському ринку лише з однією книгою, це Луїза Міллер. Її книга «Кондитерка-втікачка» є цілковито осінньою. Самі події розпочинаються у вересні. Книга, незважаючи на таку милу обкладинку, вона є не просто романом, вона є історією зрілої жінки, яка мала успішну роботу, мала стосунки з чоловіками, проте в якийсь момент вона втрачає все і починає життя із нуля. Ця книга, вона про те, що другий шанс, він для кожного свій, і ніколи не пізно також звучить для кожного по-своєму.
Ніна, наскільки я зрозуміла, деякі з книжок екранізовані, і можна перед тим, як переглядати фільм, прочитати книгу або навпаки, і можна взагалі влаштувати собі цілий вечір, присвячений одному твору. Які це твори, які автори в нас є з екранізаціями?
Звичайно, такі книги є.
Вони також тримають в собі атмосферу осені і в основному це романи. Проте сьогодні ми розглянемо дві книги. Одна з них – це роман, інша – детектив. Перша книга – це «Мости округу Медісон». Вона відома на увесь світ. Нещодавно її додрукували в одному з найвідоміших українських видавництв. Дивовижно, як в таку маленьку книгу лише в сто п'ятдесят сторінок можна помістити скільки почуттів головних героїв і як чотири дні здатні змінити їх життя.
Старі екранізації, вони, звісно, додають також атмосфери, багато хто полюбляє старі, а дехто любить щось більш нове, щось таке сучасніше, що можете порадити більш такого сучасного.
Із сучасних книг варто виділити книгу, яка тримається на українському ринку і не втрачає своєї популярності вже кілька років. Це книга Делії Оуенс «Там, де співають раки». Авторка, вона розповідає важку долю дівчини, яку в маленькому віці залишили саму. Вона намагається, вже ставши дорослою, намагається інтегруватись у суспільство, а потім намагається захиститись від нього ж. Екранізація також варта уваги, проте завжди її варто зрівняти з книгою.
Ну, звісно, звісно. А як щодо, наприклад, книг для саморозвитку? Тобто, якщо людина хоче поєднати приємне з корисним і разом з атмосферою отримати ще якісь корисні знання, от які книги можна тоді почитати?
Я особисто можу порекомендувати вам саме автора, який має численну кількість бестселерів. Ми з ним вже також знайомі не один рік, це автор Лоран Гунель. Самі книги, вони є художніми історіями, проте мають великий психологічний підтекст. Тобто кожна книга розповідає про певну проблему, з якою ми стикаємось у житті, і автор пропонує варіант їх вирішення.
І так ми більше чуємо себе, розбираємося в собі разом з головними героями. Це чудово. Це такий формат в нього. Жаніно, дуже вам дякую. Чудові, слушні поради. Друзі, дуже багато різноманітних, проте не менш чудових варіантів. Тож обирайте щось для себе і насолоджуйтесь осінню.
Друзі, якою буде наша осінь, вирішувати тільки нам. Тож зробімо її якомога приємнішою, аби у нас залишалися сили разом йти до перемоги. А наш випуск на цьому завершується. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До зустрічі!